Лист матері. Я на фронт відправила тебе, рідний сину мій, не воювати, захищати небо голубе і зелений край наш захищати. Люди залишились без домів, в пошуках, що їсти, де сховатись. Рада я, що ти все зрозумів і не став з собою рахуватись. Я тебе сховати не змогла, коли гине вся моя країна. Найдорожче я тобі дала Слово Боже і молитву, сину. Ще дала тобі я співчуття і глибоке щире розуміння, щоб ти, сину, все своє життя посвятив для ближніх на служіння. На світанку кожен день встаю, знаю, що ти вдосвіта працюєш. Ангелом тобі передаю, що люблю, і знаю, що ти чуєш. Хай тебе зігріють ці слова, сповнені любові, благодаті. Поки я, синочку, ще жива, будеш ти це серцем відчувати. Підіймусь до Божих вівтарів, не втомлюся день і ніч благати, щоб Господь Всевишній, Цар царів, виступив невинних захищати. А якщо посміє ворог твій ув'язнити чи закатувати, до кінця, мій сину, мужньо стій, любляча благає тебе мати. Зрада, це, мій сину, не про нас. Рідний край захистимо собою. Цей тяжкий випробування час, сильна віра, діюча любов'ю.
Хто напоїть склянкою води, чи голодних хлібом нагодує, Бог радіти буде ним завжди, і молитви всі його почує. Так, без волі Бога не впаде з голів дітей ні волосина. Він все контролює, він гряде захищати і доньку, і сина. Смерть для вірних Богу не страшна. Нам життя Христос, а смерть надбання. Скоро ця закінчиться війна, Бог віддячить нам за всі старання. А якщо Бог введе тебе в спокій, і цей край прийдеться залишити, я без нарікання, сину мій, буду мужньо чашу свою пити. Бо любові більшої нема, як життя за ближнього віддати. Але ж я без тебе, я сама на землі цій буду сумувати. Цю долину зможеш ти пройти, сину. Я пишаюся тобою, і якщо прийдеться відійти, будеш ти завжди мені героєм. Перед Богом, не перед людьми, будемо чинити добрі справи і ввійдем з народом Божим ми в царственні оселі Його слави. Амінь.